десять років Мерседесу, преміальний бренд, виглядає як новий з салону, власник дуже любить свій автомобіль, але оце все ми сьогодні будемо міняти на нову сучасну мультимедію. Ходімо, покажу. Тепер маємо нову сучасну мультимедію Mercedes, вона повністю відповідає дві тисячі двадцять п'ятому року. Магнітола підтягує всі штатні опції, відповідно, власник завжди може переключитися на стандартне меню Mercedes або використовувати нове Android. Однією з важливою опцією є CarPlay. Ви можете підключити свій телефон до магнітоли і користуватися своїми улюбленими додатками та улюбленим навігатором. Камера переднього та заднього огляду теж інтегровані до цієї магнітоли, власнику буде зручно паркуватись на цьому автомобілі. При бажанні можемо, звичайно, сюди встановити триста шістдесят огляд і буде повністю сучасний автомобіль. Сучасні Android мультимедії мають безліч опцій, тому я всім власникам кажу, коли здаю автомобіль, що у вас є цілий місяць, щоб навчитись нею користуватися. Тут дуже багато налаштувань. Це не єдиний варіант магнітоли, який ми встановлюємо на дані автомобілі, та й не тільки на цей. Маємо декілька варіантів на безліч комплектацій. Тому звертайтесь в компанію Agent Car Security, підберемо під ваш бюджет, ваш функціонал і встановимо на ваш автомобіль.